Сьогодні я хочу звернутися до вас Словом Божим, читати його, але спочатку хочу задати питання до тих, хто уважно слідкує за тим, про що проповідується в церкві. Якщо повернутися, ну, служіння, багато так служінь назад, то на першу неділю я якийсь певний час читав із Старого Заповіту пророцтва, які кажуть прямо або опосередковано і вказуючи на Ісуса Христа. Пророцтва, які показують на прихід Месію, на Його страждання, на Його смерть, на Його викуплення. І декілька служінь першої неділі я читав такі пророцтва. Сьогодні я хочу також продовжити читати пророцтва. Я сьогодні буду читати найвідоміше пророцтво, яке ми знаємо, ті, хто читає Біблію, я впевнений, що ті, хто читають, вони знають, це пророк Ісая, п'ятдесят третій розділ. Всі читали це пророцтво? Хто читав взагалі книгу пророка Ісаї? Будь ласка, підніміть руку. Ну, більшість, да? Більшість читали книгу пророку Ісаї. Я хочу читати сьогодні весь розділ, але не буду по всьому розділу вам тлумачити, але ми пройдемось по деяких віршах. п'ятдесят третій розділ, книга пророка Ісаї. Слухаймо уважно. Хто повірив тому, що почув від нас? Кому відкрилась сила Господньої руки? Адже він піднявся перед ним, як паросток від кореня зі сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Всі ми блукали й розбрелися, як вівці. Кожний з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас.
Над ним знущались, принижуючи його, але він не відкривав своїх уст. Його вели, як ягня на заклання. Він мовчав, як вівця перед тими, котрі її стрижуть. Так і він не відкривав своїх уст. Після катувань і суду його забрали. Хто з його народу міг усвідомити, що він забирається зі землі живих і що за беззаконня мого народу його приречено на смерть? Йому могилу визначили зі злочинцями, але він був похований в багатого, адже він не вчинив жодного злочину, і його уста не знали неправди. Зате була Господня воля, щоб завдали йому ран і смерті. Якщо віддасть своє життя як викупну жертву, то він побачить своє потомство, продовжаться його дні, й Господні наміри щодо його будуть успішними. Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений. Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі. Тому дам йому уділ серед великих. Він ділитиме здобич з найсильнішими за те, що віддав себе на смерть і був зарахований до злочинців. Отже, він поніс на собі гріхи багатьох і за злочинців заступатиметься. Отак пророк Ісая описує прихід Месії. Більше того, він не просто пише, що це колись відбудеться, але він пише так, як будто вже відбулося, начебто вже все сталося. І, знаєте, коли читаю я цей розділ, складається враження, що він пише, як начебто він був очевидець тих подій. Він все так детально описує, що ось він бачить все, що як відбувається з Месією. Ви знаєте, багато всяких тлумачень до цього розділу є, люди по-різному відносяться. Хтось прямо каже, що це розділ, який каже про Месію, про Спасителя і про Ісуса Христа. Якщо ми читаємо Євангеліє, то якщо покласти цю, цей розділ і Євангеліє, останній розділ, там, де описуються страждання, смерть і розп'яття Ісуса Христа, то воно, знаєте, віддзеркалює. Але які люди не згоджуються з цим посланням, деякі забороняють читати, деякі шукають якусь, знаєте, підміну, щоб сказати, що це не відноситься до Месії. Це, мабуть, відноситься до народу Ізраїля. Але якщо читати детально і прискіпливо, то в кожному вірші ми можемо знайти, що це не відповідає дійсності. Так, народ ізраїльський багатостраждальний народ. Він багато переніс, він багато страждав. Скільки було полону, скільки їх відводили то в Єгипті, то в Вавилон, то Асірія, то розсіяння після розп'яття Ісуса Христа по всіх народах, скільки було цих всіх антисемітських рухів, скільки гнали цих людей, скільки вони перенесли, навіть Велика Вітчизняна чи не Вітчизняна, Друга світова війна, Друга світова війна, німці скільки знищили народу ізраїльського, він багато постраждав. Але тут деякі деталі, які вказують, що це не про нього, не про нього. Якщо ми читаємо, це, мабуть, зараз хвилиночку знайду, ага, одинадцятий вірш. Не спочатку, а трошки далі. «Пізнавши мого праведного слугу». Ну, я думаю, що не можна сказати за народ, що він праведний. Так, можливо, він якось, знаєте, бажає бути, але ні, він неправедний. Багато гріху було в нього. Якщо ми відкриваємо книгу пророка Ісаї з першого розділу, навіть з перших віршів, то пророк цей, він дуже, знаєте, так точно описує стан цього народу. Ми прочитаємо з першого вірша. Видіння Ісаї, Амосового сина, яке він бачив стосовно Юдеї та Єрусалиму за часів юдейських царів Узії, Йотама, Ахаза та Єзекії. Слухайте небеса і візьми до уваги земле, бо говорить Господь, я зростив і виховав дітей, а вони збунтувалися проти мене. Віл знає свого господаря, і осел ясла свого хазяїна, а Ізраїль мене не знає. Мій народ не звертає на мене уваги. Горе тобі, народе грішний, люди обтяжені беззаконням, потомство лиходіїв, діти виродки, ви покинули Господа і занедбали святого Ізраїлового, обернулися назад. Ви уявляєте, що каже Бог через пророка? Як він описує стан людей, як вони живуть перед Господом. І це не було там якийсь, знаєте, такий маленький проміжок часу, там неділя, місяць, два, там дві неділі чи там рік. Ні. Ісая перераховує царів. Ну, це ті царі, під час яких він жив. Узія, Йотам, Ахаз, Єзекія. Царі, які відвернулися від Бога, і народ також не жив по Божим заповідям. Ви знаєте, тут Господь використовує такі слова, ну ви знаєте, я рахую, що я б не хотів би почути свою адресу, ви також. Да? Тут він каже, лиходії, діти виродки, Уявляєте, як він каже? Але це ж він не даремно каже. Він каже, тому що ці люди відвернулися від Господа, вони жили не по Божим заповідям. І Господь вирішує цю проблему. Він хоче вирішити цю проблему, щоб люди навернулися від Господа. І він дає, знаєте, таке видіння цьому пророку. Він бачить ті події, які будуть десь за сімсот і більше років до того, як вони відбулися. І він описує це. Ви знаєте, коли читаєш, ну, може, хто перший раз читав, може, не зрозумів, про що йде мова. Але люди, хто читає, хто порівнює з новим заповітом, нам уже легше зрозуміти, про що йде мова. Ми читаємо в новому заповіті, була одна людина, яка приїжджала на поклоніння в Єрусалим. Хто пам'ятає цю історію, про кого я хочу сказати? Про Євнух, да? Вельможа Ефіопський, да? Який зберігав там, як там, сокровище українське, скарби цариці, да? Там він беріг їх там. І він приїжджав в Єрусалим на поклоніння. Я впевнений, що на поклоніння приїжджають люди набожні, які щось розуміють про Бога, розуміють важливість прийти на поклоніння, щоб подякувати Богу. І ця людина, яка приїжджала на поклоніння, вона, коли їхала вже назад додому, читала книгу пророка Ісаї, оцей розділ. І вона не все розуміла. Вона читала і не могла зрозуміти, про що йде мова. То Господь послав йому назустріч Пилипа, який спитав, а розумієш, що ти читаєш? Той каже, ні, не розумію, про кого йде мова? Про того, хто написав, чи про когось іншого. І Пилип почав, знаєте, тлумачити йому це слово, що він вказав, що це мова йде про Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Він йому все розтлумачив, і ця людина повірила, і потім прийняла хрещення. І надалі вона поїхала і раділа, тому що вона увірувала в Господа, вона дізналась, про що йде мова, і вона поїхала дуже щаслива, тому що вона надбала Господа і мала віру в нього. Але я хочу читати далі, це з шостого вірша, то пророк Ісая пише так. «Всі ми блукали і розбрелись, як вівці. Кожний з нас пішов на пішов власною дорогою». Пророк Ісая описує стан народу. Я впевнений, що тут можна під цей вірш, ви знаєте, поставити не тільки народ Ізраїля, весь світ. Весь світ пішов своєю дорогою. Всі відвернулися. Господь створив людину і поселив в найкращому місці, про яке ми навіть не можемо мріяти, якось там, знаєте, уявити. У нас уяви не хватить, не вистачить, щоб якось, знаєте, представити, як це воно там добре, чи як воно там. Але людина не покорилась Богу. Вона відійшла, вона відвернулась і пішла своєю дорогою. Бог вибрав собі народ, особливий народ. Але і цей народ схибив, він також відвернувся. І пророк Ісая себе також, він ставить, знаєте, розділяє цю участь своїм народом. Каже, всі, ми, всі ми заблукали. Всі ми заблукали, і ми відійшли. І це був не послух Господу. Господь дав заповіді, і він сказав, чиніть так і так, виконуйте їх так і так. І від цього вам буде добре або недобре. Ми знаємо, у Старому Заповіті, в книгі «Повторення закону» є, коли Господь сказав через Мойсея, постав шість колін на одну гору, шість колін на іншу гору, і нехай одні кажуть благословіння, інші кажуть прокляття. І за що? Тобто, якщо ти чиниш так, буде тобі так, а якщо ти так, то буде тобі так. Недобре. І Господь каже, вибери краще. І ось люди вибрали так, що вони пішли свою дорогою. І вони відвернулись від Господа. І ви знаєте, цей, коли вони відвернулися, коли вони не послухалися Господа, то як ми можемо сказати це? То вони вчинили гріх. Це не послух Богу. Вони чинили гріх, вони не послухалися Господа, вони пішли своєю дорогою. Але що, що робить Господь? Що робить Господь з тими, хто його не слухають? Пам'ятаєте, коли Адам згрішив, то він його попереджив, що ти помреш. Але Адам не помер. Він потім помер. Господь змилувався. У Господа дуже милосердне серце. Він дуже любить людину. Він милосердний. Так, він наказує. Але це не, не, не покарання за гріх, але це покарання, знаєте, для того, щоб людина схаменулась. Щоб вона схаменулась і побачила, що вона чинить, що їй треба навернутись до Бога. Бо якби Господь нас карав по справедливості, як це Він буде робити в кінці світу, то нас би вже б нікого не було. Нас би не було б нікого взагалі. Навіть ніхто би не дожив би до приходу Ісуса Христа. Але Господь кожного разу дає милість люду. Якщо й приходять якісь покарання, це, це лише для того, щоб людина схаменула, щоб вона почала міркувати, щось відбувається не так, я чиню не так. Треба каятись перед Богом, просити пробачення і навертатися до Нього. І ось що Господь каже, ми всі відвернулися, то Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Наш непослух, наш гріх Господь бере і на когось кладе.
Що це значить? Те, що за те, що повинен відповідати я, відповідає хтось інший, несе покарання замість мене. І він каже про нього з великої літери. Він вказує на ту особистість, на кого він поклав наш гріх, мій і ваш гріх. І далі він пише, знаєте, як наслідки гріха, що буває. Знаєте, ми можемо комусь дати незручну валізку або тяжкий наплічник. Його якось можна нести й тягнути. Ну, тяжко, але тягнем. Але він каже, що він каже, не просто цей тягар, а він тягар з наслідками. З наслідками. Він каже, над ним знущались, принижуючи його. Це сьомий вірш. Над ним знущались, принижуючи його. На Христа поклали всі наші гріхи. І цей гріх почав знущатись над нашим Господом. Він не може бути такий, знаєте, солоденький, якийсь такий в гарній такій обкладинці. Ні, він завжди виривається наружу. Знаєте, коли якщо в наше життя приходить гріх, нам він спочатку каже такий, ну, нічого страшного. Але потім він виривається, у нього є наслідки. Якщо чоловік або дружина зраджують один одному, ну, спочатку комусь кажеться, що це добре. А потім, а потім руйнуються сім'ї, потім руйнуються стосунки, страждають діти. Наслідки є. Ви знаєте, в моєму житті багато було прикладів, коли люди допускали гріх в своє життя. Я знаю чоловіка, який продавав самогон. Його син помер від самогону. Він помер від горілки. Я знаю жінку з села, яка за всяку роботу наливала по сто грам. Ну нічого ж такого страшного. У неї діти спилися і померли від горілки. І ви знаєте, можна приводити купу прикладів, коли люди допускають гріх, і він має наслідки. Наслідки має. Дивіться, і цей гріх, він знущались і принижували Господа Ісуса Христа. Він і продовжує це робити, якщо людина грішить. І далі восьмий вірш, я не читаю по повному віршу, я так беру, знаєте, по декілька так слів. Написано, після катувань і суду його забрали. Ми розуміємо таке слово катування. Коли катують людину, що відбувається? Це не по голові гладять, це не чаєм пригощають, це б'ють і знущаються. Наш гріх знущався над нашим Господом Ісусом Христом. Пророк у тій же книзі, але трошки, трохи вище, у п'ятдесят другому розділі, він пише так, це чотирнадцятий вірш. Він описує цього, над ким знущались. Як же багато було тих, котрі були вражені, дивлячись на нього, тому що над усяку людину був знівечений його вигляд. Його знівечили так, що він був, ну, не, не можна підібрати так людину, ту людину, що можна порівняти. Його вигляд так, що навіть було важко розпізнати в ньому одного з людських синів. Важко було розпізнати. Подивіться на страждання Ісуса Христа. Його зрадили. Його привели в дім первосвященника. Його там судили, написано, взяв, і суд його, і суду його забрали. Його там судили. В домі первосвященника його били. А потім його відвели до Пилата. Пилат чинив суд над ним. Він не знайшов провини в ньому. Було багато лжесвідків, що в домі первосвященника, що в Пилата, але ніхто не міг довести його провину. Його судили. Пилат відвів до Ірода. Той також судив його. І в домі Ірода також його били. І знову привели до Пилата. І Пилат каже, я накажу його, я покараю його. І віддав преторію, віддав своїм гвардійцям. А ті вміли це робити. Ви знаєте, людина, споплюжена гріхом, вона вміє чинити зло. Його побили так, що коли Пилат думає, зараз я його виведу до люду, люди подивляться на нього, вони, може, якось змягчаться серцем своїм, побачать його і, може, скажуть, ну, відпусти його, відпусти його. А ні. Коли Пилат вивів Ісуса до люду, то він каже, це людина. Ви задумались, чому він сказав ці слова? В ньому неможливо було впізнати людину. Його так побили, над ним так познущалися, що в ньому було важко впізнати людину. Друзі, це наші гріхи так зробили з Ісусом Христом. Це наші вчинки, наше таке, знаєте, лояльне ставлення до гріха. Це зробило це з ним. І, знаєте, і тут ще є таке пророцтво, яке не відноситься до народу Ізраїля, а це відноситься до нього. Йому могилу визначили зі злочинцями.
Але він похований в багатого, адже він не вчинив жодного злочину, і його уста не знали неправди. Ми спочатку згадали, що скільки не намагались знищити народ Ізраїля, а це робиться і в даний час. Він живий, він існує. Існує також і церква. Скільки хотіли знищити послідовників Ісуса Христа. Вони живі, і церква є. В нашому місті, в нашій області, в нашій країні, в інших країнах вона є. Так само і народ Божий, він також існує. Але тут написано про Ісуса Христа. Йому визначили могилу зі злочинцями. А яка була могила у злочинців в Єрусалимі? Яка була могила в Ізраїлі для тих, хто робив зло? Їх вбивали і кидали. Це за Єрусалимом є така долина Геном. Якщо, ну, в нашому ми читаємо Біблію, то гієна огняна, якщо хто знає з синодального перекладу, гієна огняна. Просто брали злочинців, вбитих, кидали в ту долину, така прірва. І для того, щоб не розповсюджувався цей сморід від їхнього розкладання, їх палили, їх там спалювали, кидали туди гілочки, підпалювали, і вони горіли там. І вона розположена так, що дим ніколи не йде на Єрусалим. Але всі знали, хто там похований в тій долині. Але з Ісусом Христом так не відбулося, тому що пророк сказав, що його поховають у багатого. Хтось пам'ятає ім'я, яке віддав свою могилу на поховання? Йосип, пам'ятаєте такого? Він зробив для себе, багаті люди там і зараз так чинять в Ізраїлі, що купляють місце, роблять якийсь склеп, чи в скалі пробивають, там неможливо поховати, як у нас. Ямку викопав в землі, поклав і засипав. Ні, там інше. Там інше поховання. Там не закопаєш нікого, тому що там порода, там тверда порода під ґрунтом плодородним, якщо є скеля, камні і так далі. То вибивали і ховали в скелі. Дивіться, як пророцтво точно збулося. Його поховали у багатого. Але не все так було, як би хотілося тим людям, хто його розіп'яли, хто вбили. Читаємо далі про те, що написано.
На те була Господня воля, щоб завдали йому ран і смерті. Якщо віддасть своє життя, як викупну жертву, він побачить своє потомство, продовжаться його дні, Господні наміри щодо його будуть успішні. На те була Господня воля, щоб завдати йому ран і смерті. На те була Господня воля. Господня воля, знаєте, була б на те, щоб нас покарати, мене за мої злочини. Але ж чомусь Господь вирішує так, що мене наді мною змилуватись, помилувати мене і вас. Він знаходить іншого, і він карає. Ми сьогодні чули золотий вірш. Так, бо Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого єдинородного. Віддав у цей світ не просто на прогулянку, на шопінг, як ми любимо кудись піти, а віддав на смерть. На те була Господня воля. І далі пророк каже, якщо віддасть своє життя як викупну жертву, то він побачить своє потомство, продовжаться його дні, і Господні наміри щодо його будуть успішними. Коли я читав цей вірш, я побачив деякі деталі. Ну, вони то мені зрозумілі, але раніше їх не бачив. Тут він зазначає до смерті, смерть і після смерті. Якщо віддасть, там рани смерті перед тим, якщо віддасть своє життя як викупну жертву, то він побачить своє потомство. Ну, можливо сказати, ну, побачить там уже там, у тому потобічному світі. Пішов туди і там побачить. Та ні. Він тут дає такий натяк на воскресіння, на воскресіння. Продовжаться його дні, після смерті продовжаться дні, да, розуміємо всі. Продовжаться, і Господні наміри щодо нього будуть успішними. Продовжаться його дні. Христос воскрес. Христос не залишився в тій могилі, якій йому було передбачено. Він воскрес. І Він бачить те, що відбувається, Він бачить те, що після нього. І наміри будуть успішними, тому що Він був розіп'ятий на хресті, Він помер, але Він і воскрес. І Він спас нас для вічного життя. Наміри Його успішні. Те слово, яке Він сказав, щоб повірили в Нього. Я дякую Богу за те, що я повірив. Я дякую Богу за те, що ви повірили. І Він каже, що наміри Його будуть успішні.
Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений, пізнавши мого праведного слугу. Багато людей будуть виправдані, адже їхні, їхні гріхи він понесе на собі. Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений. Я впевнений, що Господь задоволений за кожну душу, яка навернулась. Він приводив приклад про вівцю, яка заблукала, і скільки було радості, коли її знаходили. Він радіє за кожну людину, яка навертається до нього. Він радіє за кожного із нас. І тут, знаєте, стосується його, і тут є слова, які відносяться до нас особисто, до кожного із нас. І задайте собі питання, це відноситься до мене чи ні? Пізнавши мого праведного слугу, ми пізнали його? Кожен дай собі відповідь. Наскільки я пізнав нашого Господа? Знаю я його особисто, чи я тільки про нього чув? Але важливо знати його, праведного. Багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі. Він взяв на себе наші гріхи, і він поніс на хрест, і там заплатив дуже велику ціну за кожну людину.